Сьогодні у нас 4 березня, і я вже хочу висівати базилік. Базилік беру і фіолетовий, і зелений. Зелений ми любимо за те, що він дуже запашний, а фіолетовий любимо за те, що він красивий. <laughs> І в салаті дуже гарно виглядає. Ось таке насіннячко. І таке насіннячко дрібненьке нам потрібно чуть-чуть присипати, тому що все ж таки це не петунія. Ось, ну, чуть-чуть будемо присипати землею. Стаканчики я зволожила вже фітоспоріном земельку. Ось, і будемо зверху присипати землею і зверху ще накрию плівочкою, але не буду дуже притискати, лише тільки для того плівка, щоб не висихала земля. Ось для цього. Тобто їй парниковий ефект особливо і не потрібен. Базилік – це теплолюбива рослинка, тому висаджують її в відкритий ґрунт, коли вже буде тепло досить. Ну, десь в квітні місяці будемо дивитися. Якщо буде тепло, то вже будемо в квітні висаджувати. Ось так.